P1S – це швидкість, якість та естетичність. Проте ніщо не є ідеальним, і купуючи цей принтер, ви повинні бути готовими до наступних недоліків. Перша проблема – калібрування під кожен пластик. Якщо ви
Із багатої сім'ї,
то будете використовувати рідний бамбушний чіпований пластик. А якщо ні, то необхідно буде калібрувати принтер під філамент різних виробників та кольорів. Ага, принтери P-серії не вміють робити це самостійно, і вам доведеться вдивлятися у візуально однакові лінії та прямокутники, щоб обрати оптимальні коефіцієнти для друку. Зробити це з першого разу не завжди виходить, особливо без попереднього досвіду. А також повторювати таку процедуру багато разів, повірте, бажання не буде. Друга проблема. P-серія є єдиною без зручного сенсорного екрану. Чому ж це проблема? У випадку цілодобового друку для економії часу зручно під час зняття надрукованої партії залишити стіл та хотенд підігрітими. Так, це легко робиться у мобільному та настільному застосунку. Але якщо раптом принтер не в мережі, то ну ви зрозуміли. Також через такий екран неможливо виключити обрану деталь з друку. Зробити це вийде тільки через Bambu Handy. Третя проблема – недоліки AMS. Оскільки мій принтер працює для друкармії та майже завжди хаває пластик однакового кольору та виробника, то я взагалі планую відмовитись від AMS і натомість друкувати напряму з котушок в 3 кг. Якщо ви також плануєте долучитись до цієї ініціативи, то добре обміркуйте, чи потрібна вам та комбо-версія, чи якось і без AMS проживете. Так от, в мультиколірну систему можливо поставити котушки далеко не всіх виробників, причому чим вужча котушка, тим гірше. Більшим недоліком є те, що AMS може не потягнути пластик чи зажувати його в котушці. Це взагалі окрема тема. А також AMS через кілька тисяч годин друку гарантовано потребуватиме заміни PTFE трубок, що хоч і дешево, але неприємно. Четверта проблема. Відділ для скидання відходів розташований позаду. Потім вигрібати їх звідти незручно. Спільнота власників P1S понастворювала купу лайноприймачів, але я вважаю все це тратою пластику. Натомість маю ось таку систему. Також буває, що видалений шматок замість падіння у відсік летить всередину, і для успішного друку вкрай важливо це замітити та прибрати його зі столу. Бонусна проблема: цей принтер доволі шумний і потрібно буде трохи часу, аби звикнути до його роботи вночі. Незважаючи на все це, повторюсь,